Привіт! Мене звати Марк. Нещодавно мама навчила мене ввічливим словам і сказала, що вони допомагають знайти ключик до серця будь-якої людини. Сьогодні я їх повторю. Ходімо зі мною. Привіт, мамо!
Доброго ранку, синку. Ось твій сніданок, сідай їсти, поки каша гаряча.
Дякую, матуся, каша дуже смачна.
Будь ласка, рада, що тобі сподобалось.
Якщо тобі щось дають, скажи «дякую». Це ввічливо. Доброго дня, пані Оля. Які гарні яблучка. Можна мені одне, будь ласка?
Привіт, Марк. Звісно, тримай, чемний хлопчик.
Дякую вам, пані Оля. Коли просиш, кажи «будь ласка». Це дуже чемно. І не забудь подякувати. Привіт, Андрій. Давай разом пограємо в м'яч.
Привіт! Звичайно, давай.
Коли зустрічаєш друга, привітайся і скажи привіт. Це початок дружби. Ой, вибач, я трохи сильно кинув. Давай принесу.
Нічого страшного, граймо далі.
Якщо ти помилився чи щось зробив не так, скажи «вибач». Це допомагає залишатись друзями. До побачення. Було весело гратись.
До побачення, Марк.
Прощаючись, кажи «до побачення». Це теж чарівне слово. Я згадав усі чарівні слова. Привіт, будь ласка, дякую, вибач, до побачення. Я ввічливий хлопчик. А ти? Давай повторимо разом. Привіт, будь ласка, дякую, вибач, до побачення. Не забувай використовувати ввічливі слова кожен день і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі! Па-па!